Усім привіт, друзі! Отже, процес роботи продовжується. Наразі в цьому відео ми продемонструємо, як наші хлопці отримали і розвантажують войлок. Також цей процес контролюється, все записується, все доведено до автоматизму. Зрештою, прийшла машина, і після цього все відправляється у контейнер, де даний войлок буде зберігатися, але недовго, тому що досить швидко, звичайно, його одразу звідси і забирають. Наприклад, сьогодні одразу 30 рулонів на машині буде відправлено. Це в шорцах я також вам продемонструю. Також рекомендую підписатися на наш телеграм-канал. У телеграм-каналі будуть новини про усі постачання, які будуть приходити до нас, щоб ви були у курсі подій і першими змогли зарезервувати і, власне, отримати товар у найкоротший термін.
А не треба казати. Просто я.